Під час переговорів у Лондоні щодо завершення війни Р Ф в Україні за участі представників України, Великої Британії, Франції, Німеччини та США сформовано список із двадцяти двох конкретних пунктів між українською та американською сторонами. Про це повідомив спеціальний представник президента США Кіт Келлог телеканалу Fox News. За його словами, українцям сподобалися не всі, але нікому не сподобається остаточна позиція, яку ви виробите. Це нормально, коли у вас є переговори, але ми з ними у досить хорошому становищі, коли йдеться про українців. Спецпредставник президента США також прокоментував заяви глави М З С Росії про можливу перемогу так. Р Ф не виграє цю війну, вони втратили сотні тисяч солдатів. Українці запекло воюють на своїй землі. Тому, коли Р Ф каже, що перемагає, це не так. Келлог зауважує, Україні вдалося зміцнити позиції та вважає, що військовим шляхом цю війну не виграє жодна зі сторін. Єдина можлива опція – дипломатичний шлях.